Всім привіт! Якщо у вас завалялись пара перестиглих бананів, швидко готуємо ці пухкі і ароматні бананові кекси з кисломолочним сиром. Чудово підійде до сніданку або на перекус. А я буду вдячна за ваші вподобайки, якщо відео буде корисним. Перелік інгредієнтів знайдете в описі під відео. Пішли швидше готувати. До двох дуже стиглих бананів додаємо двісті п'ятдесят грам кисломолочного сиру і гарненько все пробиваємо блендером. Далі до трьох яєць додаємо добру дрібку солі та п'ятдесят грам цукру, в тому числі ванільний цукор. В мене п'ятнадцять грам ванільного цукру і тридцять п'ять звичайного. Якщо любите, щоб було посолодше, можна додати сто грам цукру. І взбиваємо все в пишну світлу масу. До бананово-сирної маси додаємо сорок грам розтопленого вершкового масла, взбиті яйця з цукром і обережно об'єднуємо все між собою, вже можна без міксеру. І останнім додаємо пшеничне борошно і чайну ложку розпушувача. І я ще додам пряничні спеції, але це вже не обов'язково. Перемішуємо, щоб у тісті не було грудочок, також без міксера. За бажанням також можна додати жменьку родзинок, подрібнених горіхів або шоколадних дропсів. Викладаємо тісто по формочках та випікаємо в добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці хвилин двадцять-двадцять п'ять, якщо кекси невеликого розміру, і хвилин тридцять п'ять-сорок, якщо більшого. Ось такі гарненькі і смачненькі кексики у нас вийшли. Я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.